Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас на Азорські острови. Тут, на заході острова Сан-Мігель, розташований один із найцікавіших у світі об'єктів вулканічного походження – масив Сете-Сидадіш. Це кальдера велетенського стратовулкану. Вона утворилася внаслідок трьох надпотужних колапсів плінієвого типу. Це вибухові виверження, які супроводжуються викидом великої кількості вулканічного попелу, газів і пари. Підземний вибух може цілком зруйнувати велику гору, утворивши на місці її вершини чималу западину. І мало хто з нас здогадується, скільки чарівних озер, оточених пагорбами, колись були вершинами активних вулканів. Природа почала створювати тутешню красу приблизно 36 тисяч років тому, коли зруйнувався первинний купол. З перервами у 10-15 тисяч років вона послідовно обвалювала земну твердь, створюючи нові дрібні вулканічні конуси. З них згодом упродовж нового виверження формувалися вибухові кратери – маари, а в маарах народжувалися озера. Зрештою, за десятки тисячоліть вулканічна активність всередині кальдери була відмічена понад 20 вибуховими виверженнями різного ступеня. Сьогодні масив Сете-Сидадіш – це майже ідеально кругла кальдера площею понад 19 квадратних кілометрів. Всередині западини розташовані озера-близнюки Лагоа Азул та Лагоа Верді. В перекладі це буквально означає «блакитне озеро» та «зелене озеро». Для пояснення цих назв існує місцева легенда про закоханих принцесу і пастуха, які наплакали ці озера через те, що їх силоміць розлучили. Буцімто у принцеси були блакитні очі, а у пастушка – зелені. Озера з їхніх сліз набули кольору очей закоханих. Насправді, гідрологічно це одне суцільне озеро, що розділене вузькою протокою. А кольори двох половинок можна розрізнити не завжди. Зазвичай вони залежать від пори року і певного освітлення. Але легенда красива, що й казати. Масив Сете-Сидадіш може похвалитися ще кількома озерцями поменше, що розташовані в невеликих маарах.
А ще тут дивовижна флора. На стінах кальдери росте неймовірна кількість дикої гортензії. Ця рослина відома тим, що її суцвіття можуть змінювати колір залежно від мінерального складу ґрунту. Оскільки Сете-Сидадіш – це все ж таки вулкан, земля тут насичена сполуками сірки. Завдяки сульфатам місцеві гортензії набувають різних відтінків блакиті. Така ось чергова перлина з художніх майстерень природи. Дивовижно гарні ландшафти, створені вулканами, краса та й годі. Ну а мені лишається тільки нагадати вам, друзі, що світ сповнений цікавинок. Тож до нових зустрічей і до нових див. Побачимося!